Усім привіт! З вами Діма Про, і сьогодні ми будемо грати у Brawl Stars на Вольті або вчити вас, якщо у вас двадцятий, п'ятнадцятий, десятий, п'ятий ранг. Як у Айсноксвая, в нього, як я пам'ятаю, двадцятий. Так, пішли у карту. Може, навіть двадцять п'ятий сьогодні апнемо. Так. Чекаємо на загрузку. Нарешті. Так, бачимо Леона Оборотня, мого любимого скіна взагалі. Так. Бачимо дві банки. Це нормально. Так. Ого. Нормально мене так копнули. Ого. Мансував. Я думав. шістсот хп. Треба було гаджет прожимати, напевно. Просто не встиг. Так. Бачимо Шеллі. Так. Тут Джекі. Що вона буде робити проти мене? Не знаю. Так. Кудись вона втікає від мене. Дуже дивно. Так. Вона кудись стріляє в нікуди. Не попав. Так, ворон щось уже зовсім. Так, забрав він в мене банку. Але нічого страшного. Ставимо ось такий пін. Прикольний. За перше золото. Так, перевірили, там нікого не було. І тут перевірили, теж нікого немає. Так, Шеллі. Ой-ой-ой.
Можна його добити? Ні, не можна. Так, тікаємо від нього, тому що він сильніший поки що. Ну, взагалі в нього дві банки, це нечесно. Ще я не попав. Не дуже карта. Злили вже чотири кубки. Не дуже приємно це. У мене взагалі вчора було шістсот чотирнадцять кубків. Потім повернув сьогодні та вчора. У Бравлболі. То якщо вам треба апати вольта, то беріть або Solo Showdown, або беріть Бравлбол. Ех, мене добив Кольт просто. Неприємно. Зараз, напевно, підемо у Бравлбол. Тому що суперники просто ненавидять мене, наче. Постійно на мене йдуть. Так. Бачимо Мортіса. Бачимо ще й Нані. Може, відійдіть від мене? Так, треба обережно відігравати. О, куди він пішов? Друг. Усе, його немає. Та ще й зарахували кіло комусь іншому, це Нані. Так. Нормально попали. Так. Як його добити? Бачимо Нані. Знову. Зараз будемо битися з нею. Так, у нас останній level. Це дуже добре. Ого, ви бачили? Вони удвох б'ють одного мене. Це нечесно зовсім. Але потім вони чогось побилися. Дивні. Так. Тут, напевно, це топ один. Пайпер взагалі нічого не зробить. Гріф теж. Так.
Так, це усе для нього. Кінечно, напевно. Да. Так. Бачимо Тару. О, дізи! Дізи, дізи, дізи. Усе, я його доб'ю. Я це обіцяю вам. Розумієте? Дізи не треба кидати. Так. Як це було? Як це в неї було чотири атаки? Так. Апнули вже один кубок. Не знаю як. Звичайно, трофейна ліга мене скинула. У мене було шістсот, як я пам'ятаю, вже чотириста. А було перед початком кінця ліги було десь п'ятсот сімдесят або шістсот тридцять, не пам'ятаю. Так, бачимо Мікко. Не треба йому давати ульту. Він небезпечний для мене. Едгар тімитися хоче. Головне не дати йому набити так швидко ульту. О, усе, треба втікати. Так, тут нікого немає. Почекаємо тут. Бачимо там Бібі. Так. Зараз будемо один на два. Знову як нечесні люди, да? Так? А, ще й троє. Дуже круто, дуже. Ви ж, ви ж самі найкращі типи. Навіщо грати толпою, якщо це не чесно? Так. Підемо у Бравлбол, напевно. Щоб вони не зазнавалися. А то це не дуже красиво, коли йде на мене Леон, хоча я б'юсь з Бібі та Пайпер. Це не дуже прикольно. Так, бачимо Дінамайка, Корделіуса навіть. Так, добили.
Нормально Мортіс відіграв. Напевно, увімкнемо музику. Так, трішки потихше. Так. Зараз будемо. Так. Майже добили. Так, не добили. Погано. Ого. Прикольно. Так, б'ємо. Так, Мортіс гарно відіграв. Ви бачили? Так, у мене зараз не та пасівка ще, я забув. Так. Ого. Добили вони у трьох тільки. Так. Бачимо Дінамайка. Так, треба захищати м'яч. Ого, бачили, як мене добив Корделіус з Калет. Я вже навіть не пам'ятаю як. Так. О, ні. Все забили, напевно. Так. Так, хоча б Мортіс набив ульту. Так. Так, о. Усе. Що він зробив, цей Хенк? Навіщо він кидає мені м'яч, якщо я зайнятий кілами? А якщо він кине на мене м'яч, то ця атака піде просто на м'яч. Так. Зараз будемо думати, що робити. Так, чогось ніхто не захотів грати знову, тоді ми підемо грати знову. Так. Бачимо Джекі та Дінамайк. Це не дуже приємно буде грати. Так. Головне Дінамайка добити. Джекі я можу спокійнісінько добити. Так. Ой-ой-ой, не треба так. Так, треба обережно грати.
Я боюся, що вона зараз там вже. Так, де вона? Дивно. О, нормально так. У нас Бель зробила. Double kill. Так, добили. Бачимо Страпі, який є, якого вже нема. Так, ще що у нас є? Прикриваю. Так, третій level у нас був, а тепер перший знову. Так. Бачимо, що Джекі дуже далеко пройшла. Так. Треба обережно було. Добре, що я гаджет прожав. О, ні, не встиг. Навіщо кидати дізи постійно? Так, нормально. Давайте, тімейти. Куди він діз кидає? У нього зараз проблеми вже. А він дізи кидає. Куди Бель кидала? Вона взагалі думала? Це геніально. Так, прикриваємо ворота. Так, нормально. Так, бачимо Дінамайка, якого добили вже. Так, ми виграли. Це нормально. Так, зараз будемо далі думати. Так, я подумав. Так, зараз покажу, що в мене немає Леона Оборотня, тому що в мене реально його немає. Так. В мене є перший міфік, та з нього випав гіперзаряд на Бель. Зараз покажу його. Ось вона, Бель моя. Ось цей гіперзаряд. Інші в мене були вже. Так, друзі, напевно, я на цьому буду закінчувати. З вами був Діма Про. Ставте лайки, підписуйтеся. Усім пока!